Вітаю, панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про взірець балансу, про, власне, машинку, яка максимально нагадує збалансоване поєднання ТТХ, а також своїм існуванням в грі постійно спонукає нас задуматися, яким би міг бути World of Tanks, і постійно нагадує про те, яким він ніколи не стане. Т-110Е4, американська ПТСАУ 10 левела і про все по черзі. Набори, обладнання. Загартування, турбіна досил, класика, власне кажучи, найкращий варіант, але на нього хочеться поставити і зведення, і, власне кажучи, поворотники, і навіть вентиляцію. У цьому і полягає суть збалансованого танка, що він не умовний суперкінь, на якого ти поставив одну збірку, і цього достатньо, тому що більше нічого не треба. На нього хочеться поставити прям все-все-все-все-все, тому що комфорту в деяких місцях бракує. І, в принципі, в другій збірці обладнання ви можете від умовної турбіни або від умовного загартування відмовитися на користь там якогось одного модуля. Але саме в другій збірці під окремі мапи і, власне кажучи, під дуже-дуже малий пул варіацій, які можуть статися у вас в бою. От тому основна збірка, загартування, турбіна, досил, більше вам нічого не треба. Екіпаж у вас зараз на екрані, вивчаємо, дивимося, 5 людей, один, власне, <laughs> командир-радист, все як завжди, два зарядника, ну окей, нормально, в принципі, качається без будь-яких труднощів. Подивилися, вивчили, запам'ятали, переходимо до польової модернізації. Власне кажучи, польова модернізація. В першому обираємо перше, в другому обираємо зведення, в третьому обираємо огляд, в четвертому я обрав для себе плюс 2 до ХП і 20 до захисту екіпажу, але при цьому зрізав КД. Воно у нас не найприємніше, не найкомфортніше, особливо коли ми згадуємо набагато сильнішого Е3, в якого КД банально швидше. І, в принципі, це я обрав для себе, ви можете або не ставити взагалі нічого, або, в принципі, ну, друге не рекомендую, але от не ставити нічого або ліве, це, в принципі, хороший варіант. От, і, власне кажучи, в останньому я обрав для себе 2 км назад, але при цьому втратив дуже важливі показники, такі як ремонт катка, банально, і 2 від потужності двигуна. І окей, 2 від двигуна ще окей, ну, типу, нормально, пойдет, <clears throat> не критично. А от 15 від ремонту катка, ну, вже поганенько. Тому або не ставимо нічого, або на свій розсуд в останньому. Ну і комірку обираємо, вочевидь, під живучість, по принципу того, що якщо у вас немає там загартування трофейного або бонового, ви поставите сюди банально це загартування, і у вас все буде окей. Переходимо до схеми бронювання даного агрегата. Отож, Е4, доволі компактний, але при цьому такий пухкенький пиріжечок, такий жирненький. <laughs> От, і про все по черзі. НЛД 120 мм, в принципі, все, що про нього треба знати. Там трошки вище 200, там трошки нижче 200, ще нижче рикошет. Одним словом, вісімки пробивають? Да, пробивають. Стріляєте ось в цю зону повністю, в центральну і також правіше, лівіше трохи пробиття є. Полетіло вище, маєте шанс не пробити на якісь там вісімці і так далі. Все інше, там дев'ятки, десятки пробивають без будь-яких проблем. І знову ж таки, більшість вісімок, більшість нас сюди бере без будь-яких труднощів, навіть без голди і так далі. Чи хороше це НЛД? Ну, я бачу і покраще, тому, в принципі, хорошим НЛД Язик назвати не повернеться, тому що хороше НЛД — це те, яке танкує хоча б вісімки. Тут ж воно не найкраще, це прям, ну, поганеньке, не найкраще НЛД. Все, що треба знати. Вразлива зона, вразлива зона. От, стик. 260 номінала, там різні групи від, там, грубо кажучи, 400 там, до, ну, 300 мм. Ну, ми про нього знаємо, ми про нього пам'ятаємо, і ми в нього не стріляємо, це все, що треба про нього знати. Вище 210, наведено в межах 300, також, в принципі, знаємо, пам'ятаємо, намагаємося сюди не стріляти. Ще вище взагалі 180 мм номінала, суцільна плита, там воно зони і по 300 з чимось, там, і по, грубо кажучи, там якісь, я не знаю, по 500 з чимось, по 400 з чимось, там воно по 700 зони, одним словом. А вона, як би, є, ця пластинка, в неї ми <laughs> не стріляємо так само, як і в стик. І то в стик іноді в деяких окремих ситуаціях, перебуваючи вище за супротивника, вистрілити ще можна, там в якусь окрему зону. От, наприклад, заряджаємо кумулятив, це у нас 121 стоїть проти нього зараз, ну, гармата 121-го. І, в принципі, да, в окремі зони можна пробивати, коли ми знаємо, що ми за нього трошки вище, коли ми переконані, що ми пройдемо, що ми не попадемо ось сюди, що ми там не попадемо ось там, кудись там ось сюди, тоді можна. А от саме ВЛД, ВЛД, саме в оцю величезну пластину, в принципі, стріляти ніколи не треба. От, якось так. Бортова проєкція. 76 мм, знизу 44. Ну, тут уже спереду, в принципі, лобова проєкція, саме її <laughs> бортове зображення 180 мм. Поставили лютий ромб, деякими частинами борта танкуємо по правилу рикошета, а от деякі в нас пробиваються. Це треба знати, треба розуміти, там є невелика, але вразлива зона, вона присутня, ну і плюс не забуваємо, що знизу, по правилу трьох калібрів, гармати вище 132 мм нас пробивають, тобто там всі 150-ки, всі 152-гі, ну і вище, і так далі, тому подібне. Це просто нюанс, який ми пам'ятаємо, який ми знаємо, і, власне кажучи, враховуємо при танкуванні цим самим бортом, враховуємо те, хто проти нас стоїть, проти кого ми цим бортом танкуємо. От тому танкувати бортом в критичній ситуації можна. Загалом не найкращий варіант, просто виїжджаємо лобовою проєкцією і сподіваємося на попадання в рикошетну зону НЛД, сподіваємося на якесь, я не знаю, влучання ось сюди, там ось сюди і так далі. І, в принципі, намагаємося витанковувати саме за рахунок лобової проєкції. Тому борт, ну, не найкращий. Можна було б <clears throat> зробити його і посильніше. От, якось так. Також <clears throat> не забуваємо, що у нас ззаду є отакий відсік двигуна. Він, в принципі, пробивається без будь-яких труднощів, там фактично <laughs> майже під будь-якими кутами, зокрема кумулятивами. Але при цьому його не завжди видно, не завжди видно дуже добре, саме щоб супротивник міг банально з легкістю туди закинути. Але маємо на увазі, що там десь передовернули, наприклад, якщо у нас навіть закритий борт, то при цьому ця штука десь там з-за камінця, з-за будинку може стричати і, вочевидь, буде <clears throat> без будь-яких труднощів пробиватися. От, з цим розібралися. Лобова проєкція башти. Щоки 203 з обох сторін. Що це означає? Там в межах на 240 мм, на скоси, вочевидь, наростає трохи, скоси рикошетять, там багато наведено і так далі, тому подібне. От, але от оця от зона 240 це фарш. Вісімки не пробивають, але тому що дев'ятки багато, навіть без голди, і десятки без голди з голдою пробивають без будь-яких труднощів. Це неприємно, це дуже дискомфортно, ну і в принципі от якось так.
Маска. Маска така от дерев'яна цеглина, водимо, водимо, водимо по ній і розуміємо, що в ній дуже-дуже багато наведеної броні. До одного моменту, поки не наводимося ось сюди, праворуч чи ліворуч від гармати, де просто дірки. От такі от здоровенні, огроменні дірки. Я вам ось вам зараз вожу по екрану, да? Просто здоровенні дірки. Більше навіть, аніж у якогось там ПЗ-7 <laughs> німецького тяжика, да? І, ну, блін, це сильно. Просто маска, за нею порожнеча, і це дискомфортно, це фарш, нас сюди пробивають всі завжди <laughs> на голді, без голди, саме що стосується десяток і так далі. Ну, от якось так. Неприємно, неприємно. От якби вся маска була отакою, як вона з краю, то було б класно. В <laughs> іншому, в принципі, не найкраща маска, <laughs> якою вона могла б бути. От, якось так. Дах башти у нас 76, в принципі, там нічого критичного, ніхто нас сюди не пробиває, хіба що от саме верхню-верхню частину, і то не всі гармати, одним словом, забуваємо, це не має сенсу, дивимося на лючок. Лючок у нас клиноподібної форми, як в умовного Е3, єдина відмінність, що в Е3 він заброньований, <laughs> а тут у нас чомусь в межах там 200, 180, там 230 мм. Деякі вісімки пробивати не будуть в неправильні зони, да? Але загалом пробити можуть, можуть. Про дев'ятки, десятки взагалі мовчимо. Ну от, в принципі, якось так. Підбиваючи підсумки по броні даного агрегата, що можна сказати? Вона на циферках є, на циферках вона присутня. Але загалом, де-факто, вона, ну, така собі. От об'єктивно така собі, і у нас діряве НЛД, діряві щоки, дірява маска, дірявий люк. От, якось так. Тому неприємно, неприємно. Ну, <laughs> особливо на тлі умовного Е3, який просто якби існує, який є так само танком 10-го левела, грає з нами в одному рандомі, грає проти нас, і при цьому чомусь має в 50 мільйонів разів більше і краще бронювання. От, якось так. Рухливість 40 км з турбіною, в принципі, більш-менш набирає, їде там в горочку буде важкувато, але при цьому от по рівній поверхності, <clears throat> перепрошую, по рівній поверхні, і там з горочки вниз, то, в принципі, він її набирає, він її їде, ну, от якось так. Достатня швидкість, ну, для сучасного рандому насправді ні, але загалом нормально. Да, приїхати в позицію вистачає, там десь зайняти якусь позицію не одним з перших, але загалом вистачає. Ну і, в принципі, навіть змінити фланг в не дуже швидкому бою також вистачає. Поїду зараз, не буду битися з тяжами, поїду одразу праворуч в мале місто і буду відігрувати персонально проти ПТСАУ супротивника. От, ібо нехер стоять там в кущах на базі в квадратах А4, А5. От, якось так. Отож. Плюси-мінуси. Ну, рухливість ми проговорили, вона просто нормальна, це не плюс, ні мінус, просто от вона є. Вона є, вона існує, ну, от якось так. Бронювання, безумовно, мінус, тому що воно начебто є, воно якесь рандомне, в плані того, що там полетіло вище, там кудись вас не пробили, полетіло нижче, вас пробили, одним словом. Бронювання на циферках присутнє, де-факто воно, ну, не найкраще, будемо відверті. Було б, до речі, добре, якби у мене була прокачана інтуїція нормально повністю. Я б зараз би її перекинув би і дав би грилю на 900 там, чи на 1100, чи скільки там. О, 1100, по-моєму, да. От, і, власне кажучи, Гармата вниз мінус 6. Це, безумовно, мінус, тому що цього мало. І чому в умовного Є3, в якого, знову ж таки, броня в 500 мільйонів разів краща, при цьому мінус 8, не ясно. От, тому мінус 6 не найкращі кути нахилу, і цього відверто бракує. Прикольні чуваки, як вони там вмерли, я не знаю, мені тупо невідомо, в плані того, що це найбільш імбалансна позиція із тих, які я знаю, саме на цій мапі, зокрема. І як там можна просто вмерти в ноль, мені невідомо. Ну окей, вони постаралися, вони змогли. Отож, про що я говорив? Про те, що кути вниз мінус 6 – це фарш. Ну, типу, цього мало, цього реально відверто бракує в деяких окремих ситуаціях. Свічусь, це погано, зараз якась бабаха дасть тичку. Ну і, в принципі, от якось так. Ми граємо на сумарочку, граємо на асістік. Ну і, в принципі, якось так. Я бачу бабаху, яка в нас зараз праворуч. Це неприємно, безумовно. Але при цьому ми добуваємо СТРВ спершу. Отримуємо тичку 268. Отримуємо тичку. О, ну це сильно. Чувак вирішив забудь про все, що є в цьому бою, і просто поїхати в нас. Нам зараз пощастило, але збоку все ще бабаха, яка все ще нас може бачити, все ще може нас прокинути. Тому ми сподіваємося, що встигнемо банально звідси поїхати. 268 дуже хороша КД, насправді, якщо так подумати, краще, ніж у нас. Кидаю полувертуху, откатую назад просто і намагаюся втікати звідси. Нас дуже-дуже добре закривають зараз, дуже добре на нас катить є сотка. І я одне отримую ще одну тичку по-любому. Ну, в теорії, якщо вона знову ж таки не забоїться в'їхати і так далі. От, тому ми поки що постоїмо ось так. Почекаємо, можливо, вона вийде, можливо, навіть засвітиться за кущем. О, перепрошую, якщо ви чуєте цей звук, це заграв будильник. От, власне кажучи, в чому суть? В тому, що в нас є також башта, крім усього. Да, у нас не найкраще кути, але при цьому є башта. <clears throat> Башта неповного обертання, башта 90 вправо, 90 вліво, 180 загалом. Тобто, ну, грубо кажучи, половина від окружності. Повезло, пощастило, в принципі, але це було справедливо, зважаючи на те, що нам закинула арта перед цим. Отож, башта неповного обертання, 180 градусів, тобто 90 вправо, 90 вліво, цього цілком достатньо. Це вже набагато комфортніше, ніж в дуже-дуже багатьох ПТСАУ в нашій грі, в яких взагалі цієї самої башти в принципі немає. От, і на цьому плюси танка, якщо так подумати, закінчуються. Перезарядка не найкраща для такої ельфи, знову ж таки, в Є3, навіть понерфлена перезарядка, так звана понерфлена, да, вона все ще приємніша, ніж у нашого танка. Там 14 з чимось, тут 15, ну майже 16 секунд. Чому так? Невідомо. Стабілізація, ну, не найкраща, зведення не найкраще, одним словом, в принципі, доволі посередній комфорт стрільби. Да, пробиття кайфове, 295 мм на базовому бронебійному снаряді. Я засвітився по-любому. Альфа прокнула, пощастило, ми добуваємо танк. Отримаємо зараз від арти чергову тичку, тому що арта на бої, як відомо, не впливає. Вот. А може не отримаємо. Ламається щось, я чув. Я не можу грати в шматок лайна, розумієте? Це не гра, це просто шматок, в якому біомусор, який не робить нічого, абсолютно має всі шанси просто вбивати танк, який грає агресивно, грає, власне кажучи, правильно. І це не гра, це шматок, в який ми чомусь продовжуємо з вами навіть не грати, а робити вигляд, що ми граємо. От якось так. Тому що грати — це грати, це отримувати задоволення. Ми робимо вигляд, що ми граємо, насправді ми просто страждаємо і якось так. Отож.
Про що це я говорив? Про те, що загальний комфорт гармати лишає бажати кращого. Банально тому, що не найкраща стаба, не найкраще зведення. Да, в нас є поворотна башта, ну, типу, яка хоча б трохи там повертається вправо-вліво, це вже окей, насправді. Тому що, знову ж таки, в багатьох танків немає і цього. Але при цьому кути мінус 6, знову ж таки, поганеньке зведення, поганенька стаба, це все дає в сукупності не найкращі параметри для нашої гармати, зокрема в контексті всіх загальних ТТХ. Тобто загалом танк у нас їде нормально, але не ультимативно. Броню якусь має, але знову ж таки доволі таки поганеньку і посередню. Ну і от якось так. Одним словом, машина в балансі. І вона є прикладом того, якими мають бути танки. Крутий дрин, але будь ласкавий, він те не стабілізований, не зводиться і так далі і тому подібне. Круте пробиття 295 на базовому і 375 на підкаліберному, що є найвищим показником серед підкаліберів. Ну, прикольно. Летить, до речі, 1100 під калібр, і альфа в нього 750, така сама, в принципі, як і в нашого бронебійного снаряду. А бронебійний, до речі, летить майже 900 метрів на секунду. Що маловато, але загалом пойдет. Для такого дрина пойдет. От, фугас 1100 дамага, 90 пробиття, летить так само, як ББХ. От, в принципі, якось так. На цьому у нас бій закінчиться, тому що. <clears throat> Тому що. От зараз у спереду по-любому, да, ЄБР. Або ж це зараз буде задачка попасти в ЄБР, о господи. А мене зараз арта тупо доб'є, та і все. Тихо. Отак от, закидуємо з подпальчиком, хорошо. Не хочеш мене в таранці? Ні, не хоче. Не хоче. Чи хоче, чи... Ах, ти пацюк. Все, добивають. Ну, я жив максимально довго, максимально якісно і так далі. Отож, в чому суть? В тому, що машинка в балансі, але вона перебуває, як я завжди говорю, в рандомі, який навколо неї точно не в балансі. І це проблема. Це проблема, тому що той же Е3, той же Баджер стають для нас не найкращими, не найбільш приємними супротивниками. І окей, тому ж таки Баджеру ми можемо закидувати в оті кругальки навколо гармати, да? Праворуч і ліворуч. А от що робить з Е3 від рельєфа, невідомо, тому що навіть його лючок, навіть його лючок для навіть нашої гармати з нашим пробиттям часто виступає непереборною перешкодою. От. Тому, підбиваючи, в принципі, загалом підсумки. Машина в балансі? Так, в балансі. Рандом навколо неї хворий і не в балансі. Чи треба його апати? Я б йому підтягнув би, зашив би маску, дав би на секунду швидшу перезарядку, як мінімум на секунду. Ну да, десь на секунду, окей, буде нормально. І дав би кути мінус 8, а не мінус 6, а натомість <laughs> в Е3 ці кути забрав би. І секунду перезарядки ще забрав би. О, це було б чесно, це було б справедливо, тому що в Е3 є все, да, в нього немає башти, безумовно, і в нього не така висока рухливість. Але при цьому в нього є броня, в нього, власне кажучи, є ультимативна броня, і при цьому є кути. Ну це непритомно. Цього танка броні немає, якщо так подумати, і імбою він точно не стане, якщо дати йому кути мінус 8, тому що, знову ж таки, дірява маска, діряві щоки, дірявий лючок. І, ну, буде просто комфортніше грати, будуть кути мінус 8 і все на цьому, тому що він як виїжджав на вас, що від своїх мінус 6, що буде виїжджати від своїх мінус 8, да, скажімо, буде все абсолютно, абсолютно те саме, в тому плані, що <clears throat> як пробивалася маска, так вона і пробиватиметься, як пробивалися щоки, так вони пробиватимуться. От, в принципі, якось так. 5 дамага, 3 фрага і топ-1 по команді. Ну, в принципі, якось так, поїхали в другий бій, зіграємо бігом там якісь 2К дамага і, в принципі, будемо на цьому всьому моменті і закінчувати. Отож.
Чи треба його трошки підтягнути? Так, треба. Але не підтягнути в плані апнути так, щоб він був конкурентно спроможним там з якимись мінотаврами і з Е3. Ні. Це називається гонка в озброєнні, коли ми так всі танки будемо апати, то потім всі будуть кататися там з ДПМом 4500, там, з рухливістю 50 км і так далі. Це нам нафіг не потрібно. Але от саме підапнути його в контексті комфорту гри на ньому, і при цьому, щоб цей комфорт не вплинув на, власне, імбовість техніки, да, щоб він не став від цього імбою. Це зробити можна. Як я сказав, кути вниз мінус 8, зашита маска і 1 секунда перезарядки скинута. От це те, що не зробить з нього точно імбу, ні в якому разі, але при цьому набагато і прямо таки суттєво підвищить комфорт гри. От, якось так. Ну і з чого ми почали цей гайд? З того, що <laughs> Е4 є фактично взірцем, от зразком для наслідування в контексті поєднання його ТТХ. І він є постійним і регулярним нагадуванням, якою ця гра могла бути, якою вона ніколи вже не стане. Тому що, вочевидь, сісти і переробити багато танків, зокрема більше з десяток, це буквально там питання декількох місяців. Окей, якщо навіть вони будуть там розробники сидіти, <laughs> просто втикати, плювати в стелю і так далі, окей, нехай питання одного року. Але ніхто цього робити не буде. От, в принципі, якось так. Прикро, сумно. Загалом про Е4. Чи він все ще грабельний? Так, він все ще грабельний. Чи відчуває він місцями дискомфорт в рандомі? Так, безумовно, тому що, знову ж таки, навколо нього катаються всякі мінотаври і цим все сказано. Чи можна на ньому грати, якщо вам хочеться от саме просто пограти? Безумовно, можна. Він може і в показники, але так з натяжечкою в плані додаткових зусиль, тому що на Е3 ти просто їдеш, просто виставив хлібальник і, в принципі, всіх убиваєш. Але на цьому танку треба прям думати, треба зосереджуватися, треба максимально обережно відігрувати, максимально продумувати свої кроки і так далі, і тому подібне. А зараз би на Е3, бо я там просто біля 260-го виїхав би і торгував би хлібалом, не отримував би відповідь і просто розвалював би чуваків. Натомість на цьому танку ми тільки вийдемо, получимо в маску, получимо в щоки, получимо в люк і так далі. Зараз получу від Е5, я на це, в принципі, готовий, але закидуємо йоху і не отримуємо від Е5. Окей, окей, пощастило. От, в принципі, якось так. І чи можна на ньому грати? Так, безумовно, можна. Це все ще цікава машинка, в неї цікавий геймплей, вона може зробити бабах. 155-й калібр, вибачте мене, це вам не хухри-мухри. І по альфі, і по пробиттю, і, в принципі, по калібру в плані там взаємодії з групами броні і так далі, і тому подібне. От, тому можна грати? Можна. Можна навіть робити показники. Але при цьому доводиться прям дуже сильно думати, дуже сильно вдумуватися в те, що ви робите в боях, і просто навіть чепись, як на деяких сучасних танках, відігравати не вийде. От саме коли ми говоримо про якийсь результат і про якісь намагання отримати задоволення саме від своєї результативності в бою. Ну, біомусор знову не впливає на бої, все як положено. От, власне кажучи, Як саме на ньому відігравати? Ну, не першим номером, але на першій лінії. Поясню. От зараз чувак грає першим номером на першій лінії. Я теж граю по факту на першій лінії, ну, може максимум на півторашній, але при цьому я виступаю для нього підтримкою, бо в мене немає бронювання, в мене немає достатньо великої кількості ХП, щоб нормально розмінюватися. Типу, в нього, да, ХП небагато, так само, але при цьому в нього є броня, в нього є все ж таки зашита нормальна башта, нормальне ВЛД і так далі. І в нього немає лючка, як мінімум. Ну, саме такого, який гарантовано там пробивається кожною тичкою і так далі, тому подібне. Я зараз виходжу до тички без зведення, тупо віртухами, при тому ви бачили, яка стабілізація в цієї машинки, ну і бачите зараз на екрані. І, як ви розумієте, це мені просто щастить, неймовірно щастить. Так само, як в нас летить зараз в танки, в нас може не летіть в танки. Ну і ви самі прекрасно розумієте, до чого це може призводити. Він упарується? Да, він упарується. Добиваємо танк, в принципі, ну окей. Тупо віддався. Якісь ботинки катаються. Чисто пінаю ботинків. А потім називаю це скілом. <laughs> От, да. Хевіки просто роздірибанить в хлам. Максимум дам одну тичку, якщо він не зажав кнопку, а просто той вода. В принципі, я не встигав у будь-якому разі. Отож, договорюючи про геймплейні особливості Е3. Ви під'їжджаєте і відіграєте другим номером на першій лінії, або там півторашним номером. Прийму одну тичку, коротше, по принципу того, що я хочу. Чисто хочу спробувати дати йому башту. Вийде, то вийде, не вийде, ну то й не вийде. Отримую відповідь, ну і байдуже. Зробили 3300, попередньому 5К, буде 4К середньо, мені цього достатньо. Ну, саме для гайду, в плані того, що а на хіба щось вигадувати і так далі, тому подібне. Тихо. Зводимось, кидаємо тичку, попадаємо в башту, в принципі, нам не бракує пробиття, щоб її пробити, тому, власне кажучи, закидаємо таку от веселу, цікаву тичку. Ну, довелося дозводитися, ви самі бачили, яке довге зведення. Ну, реально довге. Типу, да, воно збалансоване довге, тому що <laughs> не повинен такий дрин елементарно там під'їжджати і одразу бути готовим стріляти, це очевидно. Але загалом довгеньке, так довгеньке. Доводиться, що називається, трошки почекати. Гриль зараз, мабуть, откисне в секунду. Закидаємо тичку, ну, в принципі, розмінюємося в кінці бою, в цьому вже є сенс, ФВХ їхати вперед не буде, тому що, ну, бо на хіба можна постояти АФК, ну, і якось так. Гриль, до речі, по ідеї, в теорії кидаєшся швидше, за умови, якщо в нього є допайок і от це от все, але при цьому... Давай підтараним. Ех, почти. Ну, майже вийшло. Я намагався. Арта знову не впливає на бої, все як положено, в бою танків крім мене немає. От, ну і так далі, тому подібне. Отож, договорюючи думку. Е4 — це історія про агресивну підтримку. Ще раз, що це означає? Ви під'їжджаєте, ви не агресуєте в плані, не розмінюєтесь максимально агресивно на початку бою. Летять вертухи в цьому бою просто неймовірно, да, типу вона зараз не залетіла з пробиттям, але просто вона попала в танк, і це диво. Я не знаю, що сталося, <laughs> чому така крутка, але при цьому, ну, є як є, що називається. Ми з вами не дурачки, ми ж не будемо вигадувати, що це все скіл, <laughs> тому що це банальна крутка, і воно просто летить, воно просто попадає, і так далі, тому подібне. Так само може не летіть. От, тому ми з вами не кончені, ми не будемо вигадувати, що це скіл, бо це не скіл. Це просто так виходить. Да, вибір позиції, вицілювання і так далі, це все скіл, але от саме як воно попадає і летить, це ніхіра не скіл, і близько, і так далі, і тому подібне. От, тому, будь ласка, зважайте на цей факт і, в принципі, вчіться відрізняти, де скіл, а де <laughs> банальна кончена крутка. От, якось так. Так хочеться зараз розламати оцю штуку, дати тичку чуваку і просто вмерти. Ану.
А, стоп, це не ламається, господи, я кончений. <clears throat> Який я кончений. Які в мене серйозні біди з башкою. Він там чи не там, чи від'їхав. Коротше, поїхали вперед, байдуже, 5к дамага є, поїхали, все. Мені набридло. Мені набридло. Отож, це агресивна підтримка. Приїхали на першу позицію, не в кущах, ні в якому разі, боже, ну які кущі, яка база, ну вдумайтесь, будь ласка. Не в кущах, не на базі. Впритул, все як положено. Але при цьому більш сейвово, аніж на якомусь там танку з хорошою ультимативною бронею. Там, до речі, Фош мене зараз бачить, держу в курсі. Ну, йде об'єкт. А, ось об'єкт. Це погано, зараз дасть альфу, да? Дав альфу. Просто повернув хлібальник, дав бебеху альфу. Я вже виїхав на похер по принципу того, що зараз я з ним розміняюся. Він мені дасть свої 750, які написані по паспорту. От, але вже є як є. От. Нарешті ми можемо нормально, не відволікаючись на бій, договорити про даний танк. Отож, в чому суть? В тому, що машинка під'їжджає на позицію, не агресує, не їде прямо першою. Ну, знову ж таки, коли на там, в топі списку може собі це дозволити. Да? А от коли в однорівневому бою, то не агресує, не під'їжджає першою, але при цьому тримається максимально близько до зони заміса. Чуваки розрядилися там, або, в принципі, якось там виїхали необережно, ми висунулися, дали тичку. Так само, як було, в принципі, в цьому бою. От в цьому бою був ідеальний приклад цього всього діла, тому що ми просто виїжджали по своєму КД, коли нам зручно, з позиції, з якої нам зручно, під супротивників, проти яких нам було зручно, і так далі. Да, в цьому бою були взагалі якісь відбиті ботинки, чуваки прям максимально тупорилі, це все ясно, але ж це не скасовує того факту, що саме оця от геймплейна складова в плані того, як ви маєте реалізовувати цей танк, вона не змінюється, незалежно від того, там які чуваки розумні, нерозумні і так далі, тому подібне. От, якось так. Другий бій, 4850, в топ-1 по команді знову, ну і в принципі, якось так. Отож, підбиваючи підсумки. За два бої у нас вийшло 4930 шкоди, одна перемога, 1163 середнього асіста. Ну і всього-навсього 500 заблокованого бронею дамага. Це ультимативні показники. Е4 зараз такі показники по факту не грає, от, але ну, от, є як є. Отож, підсумки по танку. Машина максимально наближена до балансу. Один з прикладів, з еталонів цього самого балансу. Їй підзашить маску, дати кути мінус 8 і зрізати секунду КД. І при цьому всі інші танки, які з цього балансу вибиваються, які переважають Е4 по своїй силі, всі ці інші танки треба до нього опускати, а не його апати до них. Як я сказав, постійне регулярне нагадування самим існуванням цього танку, якою могла б бути ця гра, і якою вона, на жаль, не є і ніколи уже не буде. В принципі, якось так, грайте в цю гру скіловано або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.